Мої найкращі покупки з Temu та AliExpress. Дівчата, зараз буде справжній рай. Почну з двох органайзерів для біжутерії. Думаю, ви їх уже бачили не раз, але вони справді зручні. Є окремі відділення для сережок, колечок. Усе компактно і акуратно. Не скажу, що пошиті ідеально, але за свою ціну вони супер. Моя оцінка дев'ять з десяти. Дівчата, ви показуєте свої найулюбленіші покупки з Temu та AliExpress у коментарях. Далі сережки з чорним камінчиком. Це любов з першого погляду. Підходять під безліч образів. Дуже багато разів брала їх у роботу. Для мене це реально must have. А тепер неймовірна милота з перлинками. Сережки настільки мені сподобались, що я взяла ще й чокер у такому ж стилі. Разом виглядають як комплект. Стільки образів і макіяжів з ними зроблено. Обожнюю. Тут точно десять з десяти, а якби можна, я б дала і одинадцять з десяти. Ще одна ніжність — перлинка з чорним бантиком. Дуже милі, жіночні, легко доповнюють образ, теж ставлю десять з десяти. Далі мої улюблені сережки, які я використовую на кожен день, десять з десяти.